Добрий день, друзі-винахідники. От, заказав культиватор FORTE. Ну тут, як сказати, хочете вам напишуть FORTE, хочете, хочете напишуть вам Makita, Bosch, ну що треба, от там, за ваші гроші. Одне і то саме, от там дорожче трохи, десь дешевше. Ну, але різні варіанти надпису і одна конструкція мотоблоку. Ну, в общем, накидали всякого добра, повну коробку. Тепер тут треба все брати, перебирати і збирати. Ну і настроювати, зрозуміло. Ну ось воно, чудо нашої техніки. Начитавшись на Ютубі, як китайці економлять на смазці, треба буде тут розкрутити ці два болтики і накачати змазки до редуктора, щоб не заклинив перші години роботи. В общем, беру свої слова назад. Китайці таки напихали тут щось, бо якщо так придавити, то бачите, звідси щось біленьке та вилазить. А це означає, що там змазка є. Ну, я додаю чуть-чуть ТАП сімнадцять, щоб було рідше. Я думав, тут розмазати, щоб редуктор там в тому покупався. Ну, видно, змазка є. А так прокрутити не можна, бо не можна цей штир прокрутити, тому, тому будемо при заводці прокручувати. А далі побачимо, ще раз перевіримо. Ну, наразі змазка є. Мій метод обкатки такий. У шприц половина бензину, половина масла. Е, свічку відкрутив. Е, цю, як його, бачок вихлопної відкрутив, щоб бензин туди не ляпав. Туди теж відкрутив, щоб, як кажуть, можна було залити. Аби колінвал міг змаститися. Тому така пропорція: половину масла, половину бензину. Бо там до колінвала може не добратися, не хочу, щоб терти. І заливши сюди теж зверху чуть-чуть, от бачите, от зараз бачите, тут капнуло чуть-чуть, все, багато не треба. І хай собі шприц стоїть тако. А ми запихаємо ось сюди шуруповерт і починаємо потихеньку мотати. От. Ну, тоді там протиралося всередині, там хлюпало, хлюпало і протирає.
Таким чином воно там протирається і хлюпається. І так треба трошки помучитися. Ну, я так думаю, що з годинку так протерти треба буде. З переривами. Минутку потер, дві минутки потер, п'ять минут потер. І так день на то піде. Пішов, покурив, пішов, пішов, другу роботу зробив, пішов, знов щось, пішов, прийшов і чуть-чуть так. Раз, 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 раз. О, ну, бачите, <clears throat> оце борона не крутиться, як то кажуть. Ну, а тут воно протирається. Таким чином треться. Таким чином треться. Ну і додаєте чуть-чуть бензину, чуть-чуть масла зверху, щоб не був сухий, так сказати. Ну, а потім перевернете до гори ногами та все повиливаєте. Ну, але так треба робити. Так ліпше робити обкатку. Я вже так пару раз робив, все нормально. Так. Ну що, обкатку ми закінчили, як то кажуть. Закрутили свічку. Тепер вона буде йти тяжче, зрозуміло. І розбавляємо бензин. Ну, дуже багато порадів, як, ну, раду, радять, як бензин заливати. То один двадцять п'ять, до один п'ятдесят, там того, сьо, то. У мене проще. Як то кажуть, я по-простому. Тут, бачите, пів літри бензину і двадцять кубиків масла. От. Сюди двадцять кубиків масла загнав. І все. Як то кажуть, розмішаємо зараз це закритим, щоб воно не падало. О. І зараз я залию, бо камеру тримаю. І це заливаю в косу сюди і буду нею обкатувати на середніх оборотах. Тут така є одна проблемка. Коли ви цю косу, кажу, культиватор. Коли ви культиватор перевернете другим боком, звідси може бензин підтікати. Бачите, бо в косі бензо, косі, ця штука зверху, а у культиваторі вона буде збоку і вона буде підтікати. Тобто нам треба обкатати косу на середніх оборотах. Ну, щоб не мучитися, то цим болтиком, що тут є, ми знайдемо середні обороти. Ось бачите, підкрутимо його, він підкрутить газ. Ну і будуть середні обороти, як то кажуть. О, показати так. О, тут підрегулюємо середні обороти. Ну, то воно видно там болтиком, якщо там десь ходить. А ми просто болтиком підрегулюємо. Ну що ж, йдемо запускати.
Ну от, ви в принципі зрозуміли. Чому я хотів сказати, що тут бензин буде підтікати, тому що гумка з часом затвердіє, а коса вона отак стоїть, в такому, то есть мультикультиватор. Він стоїть в такому положенні, бачите, бензин там буде підтікати, треба дуже акуратно дивитися за цим ділом. Значить, так обкатуєте одну хвилину, потім дві хвилини, а потім по п'ять хвилин, ну не більше п'ять до п'яти-шести хвилин, більше не рекомендую. Ось хай так переробить, поки не спалить півлітру бензину. Це перший варіант, я так обкатую. У мене є чотири ці бензокоси, одну я вже повністю перебрав, перевалив, бо вже вийшла з ладу. Так що такий варіант саме найкращий. Тому що от в циліндрі дуже тонке напилення, тут такий тонесенький циліндр, напилення тонке, якщо зараз давати дороге масло, дороге все того, то ще може вийти дорожче всім тим, чим купити опять новий мотор. Ну, така справа. Ну, кожен робить як вміє, я так. В общем, бачите, так я його прикрутив на тіски, так зручніше, лещата зажав. І в лещатах він там в мене стоїть, дошка прикручена до того. Ну і так я помаленьку, потихоньку запускаю його, щоб він в мене робив. Каже, так, кнопочку нажав. Тут, бачите, я не бачу чи ні, але там всередині є гайка. Вона нікуди не випадає, так що не знаю, що вам видно. Прижав тако. Ну. О, о, о. І так я Оп, подивився, плюнув. Ага, щоб не шипіло сильно. Ну, і обкатую. Ну ось ми і обкатали перші півлітру бензину на середніх оборотах. Підготовили другу півлітру бензину з маслом для обкатки з прогазовкою. Зараз будемо прогазовувати по чуть-чуть. Та, і кришечку цю теж треба надіти, не забудьте, щоб там щось не попало. Ну що, будемо далі обкатувати. Тут головне легко газувати. І так треба знову, поки не спалимо пів літра бензину. Ну, ось так приблизно треба погазовувати, погазовувати. Небагато, так, щоб мотор не підрів, не перегрівався. Треба пробувати, дивитися, ну, щоб все було нормально. Коли ми робимо прогазовку, у нас заодно обкатується і редуктор. Тобто він проходить обкатку. Ось як це виходить.
Таким чином <clears throat> редуктор теж проходить обкатку. Тут, на, як то кажуть, на редуктор ми поставили защиту таку, бачите, он, он захистив, щоб редуктор знизу не зношувався. Тут такий ніж поставив, аби глину розколював. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Правда, одну дирку не вгадав, ну що робити? Десь потім підправлю. Ну, але бачу, що кладуть таку защиту, щоб е, редуктор знизу не зношувався. Оці дві крайні фрези загнуті до середини. Вони створені таким чином, щоб можна було прополювати. А мені треба культивірувати глину, тому прийдеться фрези ці розгинати, щоб, кажуть, минутку, щоб воно, минуточку, о, щоб воно було отак загнуто в цю сторону і в ту сторону. Тому дві бокові фрези треба розігнути. Ну, ось я і перегнув ножі. Тепер у мене е, має культивірувати, тому що я не взяв для просапування, я взяв для культивірування. Так, і прийшлось тут трошки підогнати. Я використав патрубок, який використовується для е, охолодження автомобілі гумовий. Бачите, з такого гумового патрубка я нарізав такі короткі шланги, які установив між фрезами тут і між фрезами, то, між редуктором тут. І тут між редуктором. А тут мені, це виробник мені прислав такі гумки, де я мав установити між фрезами. Але я тут дав їх так, аби в сальники пилюка не попадала. Ось. Так що ножі я вже зробив. Ну і ще одне, о, так сказати, побачив. Побачив я те, що ця штука тут, о, бачите, відкрита. І як е, говорять, що коли е, культиватор працює, то пилюка попадає в фільтр. Так само пилюка чи глина буде попадати в тут во, ці отвори. Вони не захищені, так що теж треба буде робити якусь систему захисту, щоб сюди не попадала глина або пилюка.
Ну, ось так воно приблизно працює. Культиватор готовий до роботи, але ще треба його обкатати. Ще треба літру бензину з усиленим маслом спалити при обкатці. Ну що, будемо помалу обкатувати на землі, метр за метром. Ну що, для початку треба прогріти мотор п'ять хвилин, бо то він на обкатці, тому все постепенно будемо пробувати. Побачимо, чи може він працювати як культиватор, чи не може. Ну тут весь час садилося, того року вибиралося, але не копалося. Ну що ж, будемо пробувати.
Ну, що можна сказати? Землю розбиваю в пух. Якщо підгорнути грядку, то може навіть дойти, я не знаю, чи видно, чи ні, але так, бачите, вісімнадцять сантиметрів є легко. Ну, то грядку треба підгортати, бо я все просто розпушив. А так як, то є вісімнадцять сантиметрів у мене бере. Е, то, що я там копав, то, що жінка там сапала, то небо і земля. Так сказати, на моїх три-чотири сотки, і в кого є три-чотири сотки, рекомендую брати, то ліпше, чим копати, лопатою бити, а потім жінка сапу буде готова перебивати. Що вона сапу переб'є до такого пушка. Так, добре. Кажись, не тим боком ножі зафігарив, бо щось мені в голові перекрутилося. Чи так вони мають бути, чи так, треба лізти в інтернет, ще дивитися, як там люди роблять. Ну що, ножи ми переставили другим боком, загострили гарненько. Ну, тепер будемо бачити, як воно буде.
Що бачите, культиватор так робить, що можна око перейти, бля. Ну, я культиваторщик неопитний. Перший раз в житті тримаю культиватор в руках, так що таке буду вчитися. Ну, ось бачите, грядочка і готова. Ну, просто він на обкатці, то воно буде все робити довше. А коли обкатається, то буде робити скорше. Скажімо так, культивацію він вдома виконує. Як у вас, так як у мене чотири, три сотки, то дуже гарна річ цей культиватор. Зрозуміло, що у вас гектар, то він треба брати мощніший. Тут і спору немає. Ну, а зараз попробуємо цю. Тут ми вже взагалі забув, коли копали, коли садили, але треба, хочу подивитися, як він буде брати неорану землю. Ну що ж, неорана земля. Давайте подивимося, як він її буде хапати.
Ну що, не, не орану землю теж він гребе багато, ну я так думаю, теж вісімнадцять сантиметрів, просто довше. То сказати, якщо у вас буде, наприклад, така грядка десять метрів на два метри, ну то так, за чотири, за п'ять заходів ви її, е, так сказати, прокультивіруєте, проорете, переорете і пересапаєте. Ну, все ж легше, чим тут лопатою робити. Так, ну, мій висновок такий, коротше. Якщо у вас три-чотири сотки, то можете його брати сміло. Якщо у вас там е, гектар поля, то треба купати, купляти мощніший культиватор. До побачення, на все добре.